Volkswagen e-Golf повністю електричний, дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Ось. Комплектація максимально все, крім шкіри. Маємо поворотні фари. От. Маємо омивач фар, парктронік передній, парктронік задній. Щось цікаво з комплектації. Маємо ось тут сліпі зони, датчики сліпих зон, безключовий доступ, що на пасажира, що водія. От. Зовні машина не фарбована, мається на увазі заводське фарбування автомобіля. Немає підфарбування нічого, є лише ось тут вм'ятинка, тут скол. Ось скол. Ось. Тут у нас повний електропакет. Тут у нас є е, підігрів дзеркал, згортання дзеркал автоматично. От. Автоматичне світло, LED панель, підігрів сидінь, клімат-контроль, нова велика навігація з Android Auto, Apple CarPlay. Тут у нас автохолд, електричний ручник, запуск автомобіля безключовий. От, запускаємо. Каже, що треба прийти інспекційний сервіс, ну, типу Т О. Ось. Закриваємо двері. Volkswagen e-Golf. Все працює. Запускається навігація. Тут пробіг у нас. Тут скільки ми вже сьогодні проїхали, скільки ми ще можемо сьогодні проїхати. А, можемо зайти в меню, воно українізоване, автомобіль. Бачимо, скільки проїхали. Середній розхід кіловат. От. Також ми можемо вибрати режим руху ось тут. Вибирається режим руху. Ось навігацію я відображаю в себе відразу на дисплеї. Режим руху вибираємо, наприклад, Еко. Зразу пробіг двісті тридцять сім кілометрів. Можна вибрати ще Еко Плюс і буде там пробіг ще більше. Наприклад, зараз нажимаю режим Еко Плюс.
Ось Eco Plus вже двісті сорок один кілометр. Додаємо тридцять шість, ну розуміємо, приблизно на одному заряді. Це взагалі я не економив, весь час їздив в режимі е, Normal, а не в режимі Eco чи Eco Plus. Ось. Далі у нас є асистенти, з яким автомобіль, який оснащений автомобіль. Подивимося зараз на наші асистенти. Це всі асистенти. У нас Lane Assist, Blind Spot, виїзд, Front Assist, тобто у нас є і тримає полосу автомобіль ось тут. Автомобіль сам може зупиняється, якщо бачить перешкоду. Автомобіль бачить, розпізнає дорожні знаки. Автомобіль додатково ще й може, можна рухатися, скажімо так, з, з повним круїз-контролем, так? Е, можна рухатися, він буде тримати дистанцію і тримати полосу, тобто ви можете не керувати. Ну, потім автомобіль вам скаже, типу, візьміть руль, візьміть кермо, візьміть кермо. Стан автомобіля досить таки хороший, ручка ка пе пе, от в якому стані саме кермо. Ось. Виходимо. Дуже гарно зараз включимо повороти. Бодасі, включи аварійку.
Так.
Зараз включимо аварійку.
Де аварійка? Ось тут?
Зверху. Ну. Включаємо аварійку, зараз покажемо, як світять фари.
Ось.
Ось тут аварійка у нас. Це повороти. Дуже гарно дублюються повороти. Ось так. Задні повороти у нас прості, не біга-, не бігаюча стрічка. Хто там дивиться по педалям, ось вам ще стан педалей, щоб ви бачили. Ось. І під капотом. Що у нас там під капотом? Подивимося. Стан автомобіля під капотом. Болти не кручені, не кручені, не кручені болти взагалі. Рідні фари, там є лейбочки. Все рідне. Електродвигун не мився. Є тепловий насос. Зразу видно один, два, три, чотири. чотири трубки. Є тепловий насос.
Два ось таких ключика. І якщо ми виходимо з автомобіля, у нас спрацьовує ключик у нас в кишені. Нажимаємо тут так. І автомобіль закрився. Все. Автомобіль закритий. Безключовий доступ. Тепер відкриваємо автомобіль. Відкрили автомобіль. Що ще цікаво, тут у нас є підсвітка ось тут. Вночі гарно підсвічує.